Фронтові вечорниці для благодійної допомоги Збройним силам України відбулися в обласній "Просвіті". Кожен охочий зміг долучитися до доброї справи та принести сюди харчі чи смаколики, які відправлять у гарячі точки України.
Організатор фронтових вечорниць Михайлина Боднар каже, що, знаючи від волонтерів про потребу в більшій кількості домашньої випічки для наших воїнів, намагалися пекти смаколики без кремів, щоб довше зберігалися.
Я вже 23 роки працюю в Народному домі "Просвіта". Було багато різних вечорниць і присвячених різним датам, різним подіям. Але фронтових вечорниць ще не було. Ми сьогодні робимо вперше для наших хлопців, які на війні і захищають нас всіх, які ми тут є. І кожен хоче з нас щось зробити, хто що може. Наші дівчата багато понапікали своїми руками домашньої випічки. Думаємо, що тим хлопцям буде смачно.
Наталія Нівнікова сама з Запорізької області, але живе тут вже давно. Дуже переживає за своїх родичів, які тепер в окупації. Каже, понад усе, як і всі українці, мріє про швидшу перемогу ЗСУ.
До солодкого треба ще хлопцям чаю нашого. Зараз згадаю назву, гірнолижного я передала. Ну і так як вони дуже в тяжких умовах воюють, і так і ми тут кашляємо, а вони тим більше. Я ще передала їм ісландський мох. І раніше я читала, що для імунітету треба гірчицю, перець гіркий або хрін. То я їм передала гірчицю міцну козацьку.
Я дуже люблю готувати, і в мене тут зроблено такий пиріг з сала.
Пиріг з сала?
Так.
А як це
Ну, це сало з такими слоями поставлено.
Наталія Тихонова, режисер, викладач акторської майстерності в Центрі патріотичного виховання молоді імені Бандери, читала на фронтових вечорницях відомі вірші, присвячені Революції Гідності.
Мій син зараз так само на фронті. І сьогоднішні фронтові вечорниці, вони збентежили мене до глибини душі, тому що ті вірші, які я сьогодні шукала, щоб прочитати на загал, вони про те, за що наші хлопці стоять зараз там, на передовій, за що ми встали проти Московії. Скільки ще разів нам помирати і воскресати на хрестах Москви? Отче наш, скажи нам, чи не досить наших воскресінь і помирань?
Всі пакунки з харчами та солодощами, підписані від учасників фронтових вечорниць в Івано-Франківській "Просвіті", вже незабаром отримають наші воїни на передовій.